У Ужгороді провели засідання митного підкомітету Україна-ЄС, присвячене поглибленій співпраці у сфері митної реформи та антикорупції.
П'ять років вже не потрібно. Ну, я особисто був, а ну все не буде контролю.
Як зауважують митники, які мали робочу зустріч із представниками Єврокомісії, у рамках вступу до ЄС Україна виконала дев'яносто один відсоток своїх митних зобов'язань.
То це є певні вінки, ну, які або морські, або аеропорти. Тобто і на сьогоднішній день чотири організації, до речі, сподіваюся, ми план.
Один із пунктів – нова редакція митного кодексу, оцінку якому мають дати європейські колеги. У разі його схвалення перейдуть до наступного етапу – впровадження інформаційних систем, які забезпечують виконання положень відповідного законодавства.
У нас на сьогоднішній день порядка п'яти систем, які вже побудовані у відповідності до Європейського Союзу. Ми отримали цього року від Генерального директорату з питань оподаткування та митного союзу перелік ай ті-систем, які нам треба мати на момент вступу до Європейського Союзу. І ми зараз адаптуємо цей отриманий список до нашої ай ті-стратегії діджиталізації Митної служби України.
Також продовжиться робота над митним кодексом та підзаконними актами, які регламентують роботу митниці і бізнесу у межах Європейського товариства.
Або морські, або аеропорти.
Адже правила гри мають бути уніфіковані і зрозумілі.
Порушення митних правил. Там така дуже цікава ситуація, якщо ми кажемо про
Завершити документальну частину планують до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, ще до вступу України в ЄС.
ну, такий план.
Окрім того, у межах угоди про асоціацію Україна бере на себе зобов'язання здійснити антикорупційні заходи.
План просити зменшена корупційна складова, яка, на превеликий жаль.
Зокрема, вже розроблено національну стратегію, яка повинна мінімізувати корупційну складову в митних органах.
Давайте, давайте. На сьогоднішній день запроваджується механізм ротації. Після обрання нового голови Державної митної служби буде, у цього голови буде тридцять шість місяців на проведення переатестації всієї митної системи. І один із етапів переатестації – це буде перевірка доброчесності з застосуванням, в тому числі психофізіологічного дослідження з використанням поліграфу. Тобто це наші плани, які ми на сьогоднішній день спільно реалізуємо. Європейська комісія підтримує як національну стратегію доходів, так і середньостроковий план.
За словами Владислава Суворова, поки що безрезультатно ведуть перемовини із європейськими колегами щодо налагодження обміну попередньою інформацією. Мова йде про митну декларацію, дані якої автоматично передаються з країни в країну, тобто експорту та імпорту, і автоматично порівнюються із даними, наданими безпосередньо у пункті пропуску.
При автоматичному виявленні невідповідності вже сказати, що там цей умовно автомобіль є порожнім або ще щось, просто стане неможливо.
Я особисто цим питанням вже декілька років намагаюся склонити європейську сторону, що нам необхідний цей інструмент. По-перше, це потужний антикорупційний захід, по-друге, це все ж таки доходи нашого бюджету. Але на сьогоднішній день все ж таки ми, європейська сторона, не бачить правової основи для здійснення такого обміну. У нас здійснюється такий обмін на двосторонньому рівні зі Словакією, з Угорщиною, з Молдовою, і був пілотний проєкт з Румунією, і навіть ми такий проєкт провели пілотний з Литвою, <laughs> з якою у нас взагалі немає спільного кордону, але цей напрямок, за яким ми бачимо перспективу міжнародного митного співробітництва.
Як наголошує заступник голови Держмитслужби, цей обмін даними фактично є інструментом виявлення правопорушень. Зокрема, із вісімнадцяти мільярдів, а саме на таку суму зафіксовано порушення митних правил, сорок відсотків вдалося виявити завдяки адміністративній допомозі третіх країн-учасників.
Беремо весь пакет документів, формуємо, відправляємо це листом до митної адміністрації відповідної країни і питаємо, а тебе от в цій машині що за товар їхав? І от сорок відсотків від таких от, від вісімнадцяти мільярдів – це фактично те, що ми на, на, зареєстрували правопорушень, отриманих от в такому ключі. Якщо, звичайно, в багатьох випадках цього вже ані товару немає, ані навіть компанії-перевізника вже немає, ми нікого знайти не можемо, тобто це така умовно віртуальна сума. А разом з тим, якщо ми запровадимо такий автоматичний обмін, ми автоматично будемо виявляти випадки от, намагання підробити документи і замінити товар, або там якимось шляхом маніпуляції там, вести в оману працівника митниці.
Попри високу оцінку від європейських колег, вітчизняна митниця ще має над чим працювати. Найперше у документальній частині, а вже потім над інфраструктурою. Тому подальша тісна співпраця з Світовою митною організацією, зокрема в рамках міжнародних митних ініціатив, триватиме і надалі. Наступне засідання підкомітету Україна-ЄС заплановане на жовтень двадцять шостого року. Від початку війни в Україні Угорщина надала гуманітарну допомогу українським жертвам війни на загальну суму триста двадцять мільйонів доларів, як на своїй території, так і по цей бік кордону. Про це заявив парламентський державний секретар Міністерства внутрішніх справ Угорщини Бенце Ретварі під час прес-конференції в Будапештській двомовній школі гімназії імені Тараса Шевченка. За словами посадовця, за останні два з половиною роки Угорщина здійснила найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії. Держава допомогла майже півтора мільйонам людей, які, рятуючись від війни, прибули до Угорщини, і видала понад двісті п'ятдесят тисяч тимчасових дозволів на проживання.
У пунктах допомоги підтримку отримало близько шістсот сімдесяти п'яти тисяч осіб. Крім того, угорська держава забезпечила біженцям безкоштовне пересування, яким скористалося понад мільйон разів. Українські біженці також мали можливість отримувати медичну допомогу, а в системі освіти нині навчається близько п'яти з половиною тисяч українських дітей у тисячі шістсот тридцяти школах по всій країні. Як в Будапешті в декількох локаціях, так і по території Угорщини, в Ніредьхазі та Мішкольці теж діють заклади з двомовним українсько-угорським навчанням.
Budapesten is több helyszínen, országosan pedig vidéken is több helyen, Nyíregyházán is, Miskolcon is van ukrán-magyar nemzetiségi kéttannyelvű oktatás. Akik a háború előtt ide menekültek, azok számára kinyitottuk a határt, közel másfél millió ember lépte át a magyar-ukrán határt.
Ми відкрили наші кордони перед тими українцями, які через війну вирішили покинути Україну. Через угорсько-український кордон перейшло близько півтора мільйона людей.
Akik pedig tartósan itt vannak, azok számára szociális segítséget is nyújtunk, egészségügyi segítséget nyújtunk, és a gyermekek számára pedig az oktatást is Magyarországon biztosítjuk.
Для тих, хто вирішив на тривалий час залишитися в Угорщині, ми забезпечуємо соціальну та медичну підтримку. А для дітей ми забезпечуємо можливість навчатися.
Több mint ötezer-ötszáz ukrán gyerek tanul magyarországi iskolákban, van, akik tankerületi iskolában tanulnak, vannak, akik pedig nemzetiségi kéttannyelvű iskolában tanulnak.
Більше п'яти з половиною тисяч українських дітей навчається в школах Угорщини, деякі з них в угорськомовних школах, а інші в двомовних навчальних закладах.
Körülbelül ezerhatszáz iskolában van Magyarországon ukrán gyerek.
Наразі приблизно у тисячі шістсот навчальних закладах навчаються українські діти.
Itt is igyekszünk gondoskodni mindenkiről.
Ми намагаємося допомогти кожному.
Magyarország a kezdetektől fogva humanitárius segítséget nyújt mindenkinek, aki rászorul, akár annak, aki Magyarországra érkezett, akár annak, aki Ukrajnában van.
Угорщина з перших днів війни надає гуманітарну допомогу кожному, хто потребує такої підтримки, як тим, хто прибув на територію Угорщини, так і тим, хто перебуває в Україні.
Több mint száz milliárd forint, százhat milliárd forint az az összeg, amit humanitárius segítségre fordított Magyarország az elmúlt években a háborúval összefüggésben.
Сума допомоги, яку ми використали за останні роки на гуманітарну підтримку України, сягає ста шести мільярдів форинтів. Ліліана Грекса, речниця української національної меншини в парламенті Угорщини, розповіла, що школа, де проходив брифінг, носить ім'я одного з найвідоміших українських поетів – Тараса Шевченка. Оскільки тут сподіваються, що цей навчальний заклад стане одним із наріжних каменів розвитку української національної громади в Угорщині. Вона додала, що українська спільнота давно чекала на власну школу, яка з часом могла б стати гімназією. У цьому закладі половину предметів учні вивчають угорською, а іншу половину – українською мовою. Окрім школи у шостому районі Будапешта, українсько-угорські національні школи діють і в різних частинах столиці, а також у Ніредьхазі та Мішкольці.
Для нас дуже велика честь та радість, що відкрилася перша двомовна школа української національності в Угорщині. Школа називається «Школа імені Тараса Шевченка». І тут навчаються дітки, для яких важлива також українська мова, українська література, і щоб вони дійсно добре вивчили українську мову і одночасно угорську мову також. Наше приміщення знаходиться в центрі Будапешта, і я за це дуже-дуже вдячна угорському уряду, особисто міністр, міністру внутрішніх справ, який допоміг в тому, і його колеги, що ми змогли знайти в центрі Будапешта таке гарне будівля, де ми змогли відкрити початкові класи, а з наступного року ми вже відкриваємо середні класи і також гімназію, якщо Бог дасть і допоможе, і також якщо На майбутньому також допоможе нам угорський уряд знайти ще більше приміщення або більше класів в цьому будинку. І я дуже дякую і керівнику школи, і також утримувачу школи, державному самоврядуванню української національності, що вони багато працювали над тим, щоб у нас були <clears throat> найкращі вчителі, двомовні вчителі, і дітки так можуть вивчити і українську мову, і угорську мову відмінно. У нас особистий унікальний навчальний план, який зробили наші експерти, і тут на п'ятдесят процентів дітки вивчають предмети українською мовою, а на п'ятдесят процентів угорською мовою. І також вони можуть зберігати свої коріння, традиції, адже це школа української національності, і для нас це дуже важливо, щоб ми змогли передати нашу спадщину нашим дітям.
Заступниця голови Державного самоврядування українців Угорщини Андріана Сарваш та заступниця директора школи імені Тараса Шевченка Анна Сані також подякували уряду Угорщини за підтримку та фінансування української школи. шостого жовтня в атріумі Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці другого вшанували пам'ять арадських мучеників. Доцент кафедри історії та суспільних наук Ференц Молнар, розповідаючи про тринадцять героїв, страчених після визвольної війни тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, наголосив, що список засуджених до страти був складений генералом Гайнау задовго до їхнього вироку. Кількість арадських мучеників, за словами історика, перевищує число тринадцять, адже страти угорських офіцерів тривали і за кілька днів до шостого жовтня, і навіть наприкінці місяця. Серед них був Лайош Казінці, наймолодший син відомого реформатора угорської мови Ференца Казінці, який у нашому краї проводив набір добровольців до лав угорської армії.
Az emlékezés itt határon túli magyar egyetemként mindig fontos, hiszen a múltat azt ismernünk kell, tovább kell adnunk a hagyományt a diákok számára is.
Для нас, як для угорського університету за межами Угорщини, завжди важливі такі пам'ятні заходи.
Ugye százhetvenhat éve volt az aradi kivégzés sorozat, ezt tudatosítanunk kell a jövő generációi számára is.
Адже ми маємо пам'ятати про події минулого, і ми маємо передати традицію нашим студентам. Страти в Араді відбулися сто сімдесят шість років тому, і це потрібно усвідомити майбутнім поколінням.
Volt köztük politikai vezető, katonai vezető, ugye leghíresebbeket szoktuk emlegetni, Perényi Zsigmond váró, mogocsai főispán, ő a Debrecenben a felsőházban volt a, a levezető elnök, amikor kimondták a függetlenségi nyilatkozatot, vagy meg lehet említeni katonai vezetőként Kazinczy Lajost, Kazinczy Ferenc legkisebbik gyermekét, aki a mai Kárpátalja területén, tehát Ung, Beregy, Lugocsa, Máramaros területén egy tartalékhadisztályt szervezett meg Görgei parancsára ezernyolcszáznegyvenkilenc augusztusában tették le ugye a fegyvert az oroszok előtt, és hát ők is Aradon végezték ki, ugye elfeledett aradi vértanúról van szó.
Серед страчених були як політичні, так і військові керівники. Ми зазвичай згадуємо найвідоміші особистості, як от Жигмонда Перені, жупана Угочанського жупанату. Він був головуючим у зборах, проведених в Дебрецені, на яких було проголошено незалежність. Також ще можемо згадати Лайоша Казінці як військового очільника. Він був найменшим сином Ференца Казінці, який свого часу проводив набір добровольців до лав угорської армії на території нинішнього Закарпаття за указом Гергії. Вони склали зброю у серпні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Лайоша Казінці теж стратили в Араді.
За ініціативи фонду «Безмежна допомога» та гімназії імені Каталін Франгепан, за сприяння Берегівської міськради, міського відділу освіти та ліцею імені Лайоша Кошута, дошкільнята й молодші школярі міста Берегова знову взяли участь у програмі з безпеки дорожнього руху та захисту довкілля під назвою «Rolling Go». Засновник фонду Янош Мештер у коментарі нашій знімальній групі зазначив, що головна мета програми Rolling Kids – виховання культури безпечної поведінки на дорозі, починаючи вже з раннього дитинства, а також підвищення уваги до охорони довкілля.
Öröm számunkra itt lenni Beregszászban immár harmadik alkalommal.
Для нас велика радість бути тут, у Берегові, у межах такого параду.
Különleges járművekkel készültünk.
Це вже третій раз.
Az idén lesznek meglepetések, illetve jövőre új járművekkel fogunk majd érkezni.
Ми готувалися з унікальними транспортними засобами. Цього року ми приготували сюрпризи, а наступного року ми плануємо привезти нові засоби.
Számunkra nagyon fontos Kárpátalja, fontos az, hogy a járműveinkkel a közlekedésbiztonságra felhívjuk a figyelmet, a biztonságosabb közlekedésbiztonságra.
Для нас дуже важливе Закарпаття і важливо, щоб за допомогою цих транспортних засобів ми привернули увагу до безпеки пересування. Гімназія імені Каталін Франгепан приєдналася до програми Rolling Kids у дві тисячі двадцять другому році. Тоді три навчальні заклади мережі отримали від фонду картинги, бігові велосипеди та педальні веломобілі. Оскільки мережа навчальних закладів останніми роками постійно розширюється, було вирішено, що задля зручнішої логістики, окрім Берегова, подібну доходу проведуть і в селі Велика Добронь.
Magával a Határtalan Segítség Alapítvánnyal kétezer-huszonkettőben kezdtünk kapcsolatot kialakítani, ekkor az interneten figyeltünk fel egy kezdeményezésre, nem volt kérdés számunkra, hogy ehhez csatlakozni kell mindenféleképpen az óvodásainknak is.
У дві тисячі двадцять другому році ми спершу взяли участь у тендері, і тоді першого разу команда приїхала до нас з гокартами. Потім ми почали вибудовувати наш міні-парк тут, у Берегові.
Amikor elkezdtük ezt a partnerséget, mi kétezer-huszonkettőben pályáztunk, és ekkor már gokártokkal is értek hozzánk Magyarországról.
Також ми провели перше міні-змагання у нашому закладі. Згодом ми сформували план по розгортанню програми та налагодженню системи, щоб з року в рік впровадити засвоєння правил дорожнього руху серед якомога більшої кількості дітей та проводити такі паради у якомога більшій кількості населених пунктів.
Ekkor utána elkezdődött a miniparkunknak a kialakítása itt a Beregszászi bázisóvodában, megrendeztük az első mini házi versenyünket, aztán már nagyot gondoltunk, és
Ніколи не буває занадто рано починати виховувати молодь у дусі свідомої поведінки на дорозі та відповідальності за довкілля. Саме тому важливо, що вже на двох локаціях проводяться такі інформаційно-просвітницькі події, наголосила Ілдико Орос, президентка Закарпатського угорського університету імені Ференца Ракоці другого.
Ezt a programot a főiskola által létrehozott Perényi Frangepán Katalin Gimnázium szervezi, immár harmadik évre.
Цю програму організували керівники гімназії імені Каталін Франгепан та проводять вже третій рік.
Eddig Beregszászban szervezték, most kiterjesztettük ezt Dobronyra is, ahol a környező óvodákból, iskolákból várják ide a gyerekeket, és a tudatos, helyes közlekedésre neveljük.
Дотепер програма проводилася у Берегові, але зараз ми поширили її і на Велику Добронь, де до участі в програмі чекають на дітей як з місцевих закладів, так і з сусідніх населених пунктів.
Nagyon tudjuk, hogy a
Діяльність фонду «Безмежна допомога» вже тривалий час підтримує Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді. Консул Ференц Пап підкреслив важливість транскордонної співпраці, яку вибудували Берегівський угорський університет та Угорський благодійний фонд.
Az Főkonzulátus mindig nagyon nagy örömmel vesz részt olyan kezdeményezésekben, amelyek valamilyen jó célt szolgálnak.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород завжди з радістю долучається до таких ініціатив, які служать хорошій меті.
Én azt gondolom, hogy ez a mai nap szintén egy nagyon nemes cél rendezvény. Tegnap Beregszászon volt egy nagyon jó, nagy sikerű felvonulás volt, ezt Nagydobronnyban szintén megcsinálja a összefogásból az alapítvány, illetve a Katalin.
Спершу було проведено парад у Берегові і зараз тут, в селі Велика Добронь. Це велика радість, що ми змогли підтримати захід. Генеральне консульство завжди з радістю підтримає фонд «Безмежна допомога» як в організації, так і в доставці засобів, щоб ця програма була реалізована на Закарпатті.
Nagyon nagy öröm, hogy ebbe be tudunk kapcsolódni. Az ungvári főkonzulátus, illetve Beregszászi.
Після параду діти та підлітки мали змогу випробувати свої сили на слаломній трасі. Організатори заходу підтвердили, що найближчим часом планують провести ще низку подібних інформаційно-просвітницьких акцій не лише у Берегові та Великій Доброні, а й у Верхньотисянському регіоні та в інших населених пунктах Закарпаття.
Закарпатський вайб можна відчути в Ужгородському замку. Виставку підготували художники мистецького об'єднання «Фокус-група». Проєкт перший такий в Україні, амбіційний, покликаний популяризувати наш край, традиції, каже куратор виставки Любомир Брензович.
Для мене, як для куратора, Закарпатський вайб – це саме та назва, яка повною мірою могла би розкрити наші ідеї, наш внутрішній світ. І для мене закарпатський вайб – це в першу чергу люди, які живуть на Закарпатті, які тут народилися, працюють, займаються мистецтвом.
На виставці твори в різних техніках. Це класичний живопис, абстракція, цифрова графіка. Теми теж різні – архітектура, пейзажі, пошук образів, розкриття їх тощо.
Це спільний проект із Закарпатським обласним краєзнавчим музеєм імені Теодора Легоцького, Закарпатською академією мистецтв, Спілкою дизайнерів України. І в майбутньому будемо долучати інших учасників, будемо робити відкриті заходи, популяризувати і візуальне мистецтво, і дизайн.
Такі проєкти важливі для митців, особливо юних.
Це є можливість показати своє мистецтво, можливість заявити за себе, можливість показати саме те, як розвивається закарпатське, українське мистецтво тепер. Типу, що в нас воно не зупинилося, а саме розвивається в подальшому. Ми представляємо як молоде покоління закарпатських митців, українських.
Не так давно до фокус-групи долучився й Михайло Лесів, завідувач відділу науково-освітньої роботи обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Колись в дитинстві я теж цікавився, власне, мистецтвом, навіть колись планував теж навчатися на художника, ну, але в висновку з цим у мене не склалося, і я став істориком. Зараз працюю у музеї, але От любов до малювання, до художників світових і наших місцевих, закарпатських у мене нікуди не зникла, і тому це якось постійно супроводжувало мене на протязі життя, і випала можливість якось е, і інших подивитися, і себе показати, як то кажуть. І тому я вирішив долучитися до цієї фокус-групи, тому що я частенько, скажімо, між роботою, між своїми такими робочими буднями продовжую малювати щось для себе.
Виставка триватиме до кінця цього тижня.
У комунальному закладі Центр олімпійської підготовки Закарпатської області продовжують ремонтні роботи. На це спрямовують зусилля в прилеглих до третього залу приміщеннях. Зокрема, здійснено ремонт саме душових та роздягалень.
Була тільки одна перша черга, і в межах можливостей обласна рада, в межах тих коштів, які можуть виділити, тому що ми свідомі того, що різні галузі потребують і потребують серйозних вкладень, тим не менш, потрішки ми бачимо, що дещо змінюються і інші локації спортивного комплексу. Ну, на сьогодні ми можемо говорити про необхідність все ж таки створення умов для самих, для самих спортсменів, це облаштування і збільшення кількості роздягалень, душів, це суміжні, допоміжні приміщення.
Під час ремонтних робіт ураховують інклюзивний аспект.
Питання інклюзії на сьогоднішній день є принциповими в сфері будівництва і безвідносно до об'єктів, якщо це громадська будівля, в будь-якому випадку мають бути дотримані. На це теж звертається увага. І ну, старі будівлі не дуже просто, і дійсно нелегко даються прийняті рішення, щоб прийняти так, щоб воно було зручно для всіх.
У подальших планах закладу модернізація і третього залу.
Наступною чергою планується все ж таки баскетбольна зала. Це перша зала з бетонною основою, але е, я думаю, що все ж таки перед тим завершимо е, роздягальні, е, потім, як то кажуть, обличчя, це не обличчя, але вбиральна, загальна вбиральна буде після е, наступних роздягалень. І тільки потім вже приступимо до третьої зали, яка так само буде враховувати і вимоги Федерації з видів спорту, і вимоги сьогодення щодо модернізації таких споруд.
Спорткомплекс Центру олімпійської підготовки оновлюватимуть у міру надходження коштів із урахуванням усіх сучасних вимог для спортсменів. В обіймах холоду, але підбадьорювані сонячним промінням. В Ужгороді змагалися вже на дев'ятнадцятій динаміаді Закарпатської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Ця динаміада присвячена саме захисникам і захисницям України, які на даному часі боронять нашу державу від ворога. Динаміада – це чергова, яка проходить кожен рік. Сьогодні зібралося біля п'ятнадцяти учасників.
Майже чотириста учасників демонстрували свою вправність у легкоатлетичній естафеті чотири на сто метрів, плаванні, міні-футболі, волейболі та стрільбі з пневматичної гвинтівки. Учасники налаштовувалися показати якнайкращі результати.
Ми хочемо показати всю свою майстерність у всіх видах спорту. Так само, як і пневматична стрільба, точно так само і міні-футбол, волейбол, плавання. Все, ми готові сьогодні розривати всіх.
Для нас, як практика показує минулих років, це естафета, біг чотири по сто, волейбол. Завжди ми були в призах по канату, цього року канату нема. Стрільба, будемо виступати якнайкраще, бо підготувались, бо цей вид нам щось не дуже йде. Але так загалом це волейбол, футбол і естафета.
За підсумками змагань у загальному заліку переможцем стало Головне управління Національної поліції в Закарпатській області – двісті п'ять балів. На другому місці за додатковими показниками Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Закарпатській області – сто вісімдесят залікових пунктів. Із таким же результатом третьою фінішувала команда військової частини тридцять один п'ятнадцять Національної гвардії України.